Ой, який же я голодний, так. А, треба буде йти назбирати лимончиків. Так. Так, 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 так. Який я голодний, капець, я навіть іти не можу. Так, збираємо лимончики. Смачно. Так. Ой, <laughs> що це таке я наробив? Ну, хай будуть рости, але не тут. Ось так. Так. Ммм, які смачні лимончики. Так. Ага. Тепер заходимо. Що тут мінус три, мінус а мінус. Так, а давай ні, краще. До речі, всім, всім, всім привіт! З вами я, Вареник, але знаєте що? Я отут, бачите, бачили, я щойно тільки хотів зібрати лимончики, а ось тут, блін, розумієте, прийшов кріпер, е, як, який він там, блін, я забув, е, такий, знаєте, електричний, і підірвав мене, бачите, блін, такі моби сильні. Так, усе, друзі, а ну сюди. Я тебе залізом буду бити, бляхою, якось такого. Ніж твого брата випала. Не треба було гострий метал носити. Ай! Капець, друзі, нам треба це все забрати. Це що? Подушка якась. Добре. Е, так, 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 все забрати і швидше тікати звідси, бо тут стався дуже великий вибух. І, до речі, друзі, якщо ви патріоти, ви, му... ви поставте лайк задля українського контента. Якщо ви якісь навіть бідні і ви не можете задонатити на З С У, це не проблема, бо ви можете поставити лайк, підписатись на канал, переглянути моє відео, і я буду донатити на З С У. Так, друзі. Напевно. Якщо у мене, звісно ж, буде багато переглядів, я буду донатити з вас з тих грошей на З С У, і все буде добре, український контент буде розвиватися. А ще одна проблемка. Я... В мене зникло пару штук дерев. Так, оце от не потрібно. Пару штук дерев, бо тому що підійшов кріпер і все тут підірвав. Я не встиг все зазняти, але все одно. Так. Ага.
Е, Так, я вже ще раз зголоднів, тому з'їм лимон. Що ти робиш? Ти, ти не можеш з'їсти лимон? Ну добре. Я поїм те, що в мене є. Поставлю ось це от все в скриню. Так, друзі. І, до речі, друзі, пам'ятаєте, це ж другий випуск е, серії, коли я е, як стати багатим в Майнкрафт. І ось, друзі, я вам зараз зроблю обзор, обзорчик маленький, е, який в мене гарний будиночок. Значить, так, поїмо ось трошечки супу. Ой, так, друзі, так, тепер я вам покажу перший поверх. Значить, оце от вітальня. Отут я їм, навіть коли до мене приходять друзі. Ми ось тут разом за столом їмо. У мене ось такий от дуже-дуже довгий диван і п'ять крісел. Скриня там, де їжа. Так, оце от можна ось сюди от інвентар. Так. Далі, ось це от моя кімната. Так, друзі, це моя кімната і ось тут є ліжко, на якому сплю. Ось це от ліжко для декору, ну, друге ліжко не для декору. Ну, коротше, на ньому теж я деколи сплю. Ось тут такі подушки. Так, і ось тут е, книжки мої і олівчики. Я ними е, пишу. Так, далі ось тут така тумбочка, тут лампа, я включаю собі на ніч, а потім виключаю, коли вже дуже хочу спати. Так, далі верстак такий, комікс, який я вже майже дочитав, ще книжки. Я люблю читати книжки. Так, і ось це от просто найкрутіша моя кімната. Так, дивіться. Ось це от гарнесенька картинка Стіва. Ну, це моя, але, ну, пам'ятайте, друзі, що ми назбираємо е, п'ятнадцять лайків на поза е, минулому відео, то я собі куплю гарний костюмчик. Бо, ну, ви теж не хочете бачити мене в такому простому одязі. Я теж не хочу себе так бачити. Тому обов'язково обов'язково поставте лайк на відео, як стати багатим в Майнкрафт. А це друга частина. Ось. Коротше, ось такі от два стільця. Я, звісно ж, буду... Я поки що дівчину не знайшов, але я надіюсь знайти. Так. Ось такі, ось така от картинка. Я вже вам її показував. До речі, вона ламається як дев'ять квадратів, бачите? Так, тепер тут для одного освітлення факел, вікон в мене немає, щоб не чуло, не чути посторонні звуки. Ось такий от райдужний процесор у мене комп'ютерний.
Райдужна мишка та клавіатура і о, ось такий от комп'ютер. О, давайте, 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 добре. Виключу. І другий монітор, щоб бачити час, чат на стрімах, але в мене поки що стрімів не буде. Ну, бо тисячу підписників треба мати, а на мої відео лайків ще не ставлять, а підписників мало. Тому стримів ще не буде. Так, е- і ось така от крута, як би сказати, стеля. Підлога, як завжди, фіолетова. Я не знаю чому, але я дуже захотів фіолетову. Хоч мій улюблений колір не такий. Ось тут дуже гарне освітлення. І ось тут я, здається, вже все показав. Так, йдемо йдемо вже кудись. А ні, друзі, дивіться. Там е, ще, о, якщо ви побачили, тут є приховані такі двері. Ну, не дуже приховані. Тут плазма величезна. Так, і ось тут, ось, ось тут ванна, подивіться, ось тут такий душ. Ось тут можна митися. Так, далі, ось тут у нас раковина. Ось тут туалет, на якого я не хочу йти, бо тому що я вже недавно ходив. Так, ось тут гарні квіточки. Ось тут теж рослинки. Ось тут таке вікно, щоб світило на цю рослинку. Ось тут. І на ось цю. Бачите, я так спеціально зробив. Годинник, звичайно. А, ще ось тут є годинник у ванні. Щоб знає, знати, скільки ти купаєшся, або в туалет ходиш. Так, і друзі, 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 друзі. У мене ще отака от мікрохвильова пічка. Так, ось такі от ложки, всяке таке. Так, далі. Я, а, це блендер. Так, блендер. Ось такі от штуки. Е, так, раковина. Е, так, раковина і... Точно, я це показував, добре. Так, ось такі от шафки. І тут ще стільці, щоб милуватися, нюхати ось от, якби рослинку. Ось тут я завжди мріяв от мити руки і сидіти. Це дуже прикольно. Так, ось так. Ще нічого немає, ось таку також нічого немає. І ось тут дві дверки, е, дві дверки, якби для того, щоб заходити з двох сторін, щоб двоє людей. От, пам'ятаєте, як, наприклад, в вашій кімнаті хтось заходить, він такий Сонько, а ви хочете пройти на кухню, то ви можете просто взяти і з других дверей пройти. Так, далі, далі. Друзі, о, у мене є такі вікна, і в них шторки є. О, ось тут, а де, де вікно? Я не зрозумів. Прийдеться буде купити, добре. Так. І ось тут вікон немає, я не зрозумів, де мої вікна? Ну, добре. Так, я, в принципі, вам усе вже показав. І дивіться. Так, тут у нас є е, сходки.
Сходки з грошей, так. З грошей. Так, друзі, ви хочете побачити мій склад? Я надіюсь, що хочете, тому е, зараз я вам покажу мій склад. Значить, перше, це кімната, е, яку я називаю П В П. Тому що ось тут е, є ось такий лук та стріли. Ми беремо і ось так от стріляємо по зомбі. Так, і бачите, ми попали по зомбі. І на наступний раз, як ми будемо реально грати в Майнкрафт, ми будемо е, попадати по зомбі. Так, ось тут така от мішень, в якій треба попасти. І так я попав. А ось тут пиріг. Треба так от взяти і оцю дюрку попасти. Так, я знову попав. Так. Так. Хоп і хоп. Все, друзі. Так, ставимо лук, ставимо стріли. Заходимо тепер у цю кімнату. Це кімната, ну просто, я не знаю. Ну, кімната для інших людей. Та хлопчика і дівчини. Це та синя і рожеве. Так, от тут ось такий от, як би мовити, як це називається, журналик, книжки, так, макбуки для хлопчика і дівчинки, і е, лапбуки, і годинники. Так. Ось такі от олівчики, які в мене були в кімнаті, а оце от я буду тут спати з якоюсь ще дівчинкою. Про це не питати. Так, і ось цей от склад. Ось мій склад. Ось тут ще одні такі сходки, які я зробив з грошей. Ось такі от грошові стіни. Я просто можу туди залізти ось таким чином зараз. Так, ого, бачите, я в грошах просто купаюся. Так, друзі. Так, і так. Тепер ось тут. А, я забув, до речі, сказати. Е, я коли будував будинок, е, я зробив бізнес, я мав дуже багато грошей, але коли я зрозумів, які великі ціни, е, ось що лишилося у мене з грошей і ось. Але у мене ще лишилося це, я вам покажу крафт грошей сьогодні, але я ще не докінчив. Ось такі от лампи в нас є. Ось такі от, які можна включати, виключати. Так, а оце от творча кімната. Отут можна взагалі фоткатись, бо тут такий фон. Ось тут дзеркало та отакий плакатик, на якому теж можна фоткатись. Далі ось тут дуже гарне віконце. Ось такий, е, ну, рослинка, яка теж сонце світить на неї, і вона швидко росте. Так, отут це, здається, взуття. Взуття і ще одна рослинка. Так, бачите, ще одна рослинка. І ось тут ось такий от витвір мистецтва, якого, який був дуже дорогий, я вам скажу. За свічками таке от.
Так, далі олівчики, як завжди, мають бути, папір, на якому ми будемо малювати, і книжки. Так, друзі. Так, заходимо, а ось тут вже другий туалет. Ну, звісно, у всіх особняках має бути два туалета. Тому ось там був на першому поверсі білий, а на цьому поверсі чорний. Так. Ой. Ой, це не я. Це не я. Це не я купив. Так, ось така от ванна, в якій можна купатися. Не можна, а треба кожен тиждень. Мити руки, звісно, в чорному умивальнику. Ну і більше тут, як завжди, нічого нема. Годинника тут теж нема. Так, а ось тут, бачите, прозорі двері, тому я зробив ще одні двері, щоб не підглядати. Ну так, я, в принципі, показав весь будинок вам. О, ось тут вікно. І той. Бачите, я ж казав, в мене мало грошей, тому я пішов вам показувати, як їх крафтити. Але для початку нам треба дещо зробити. Нам треба дещо скрафтити. Бачите, тут кріпер, коли підірвав, мене... мені якраз треба дещо зробити. Значить, дивіться. Щоб крафтити гроші, треба зламати дерево. І ось таким чином. Так, тепер робимо дошки. Дошки і ось таким чином робимо палиці. Так, тепер йдемо додому. Так, йдемо в мою кімнату і зараз я вам все покажу. Так, треба взяти верстак. Ось так от розкласти палиці. І ось тут має бути два е, слитка заліза. Але мені прийдеться піти в шахту, щоб роздобути один слиток заліза. Ах. Добре, йдемо. А, точно, пам'ятаєте, в мене ж на початку відео я вам показував, в мене ж були діамантові обладунки. Я їх візьму, щоб піти у шахту. Так, так, а де мій склад? А, ось тут будинок недавно побудував, я вже <clears throat> забуваю за те, що є. Так, ось тут мої інструменти. Так, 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 так. І тепер ідемо, друзі. Ось цим я буду битися. Так, ось цим я буду битися і йдемо. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Ми мусимо роздобути тільки одне залізо, тому я думаю, що це буде досить достатньо, <gasps> достатньо швидко. Добре. Е, достатньо швидко. Достатньо.
Швидко. Достатньо швидко мало бути, але якби не існували моби, якби я не додумався поскладати, поскла- по- пос- поставити найскладніший режим, то все було просто ідеально. Дайте сокиру, сокиру. Та що? У мене є питання, чому не можна просто взяти з креатива це залізо і не паритись? Тому що я Олексій, так не можна. А не Олексій. Я забув, що я маю робити. Так. Підбираємо кайло. Е, о, лопата жива. Так. Я думаю, нам треба. А, що так можна? Добре. Нам треба почати буде вранці, бо тому що в мене не вистачить нервів битися з мобами. Ще й коли сокира в третьому слоті інвентарі, а не в першому. Тому краще йдемо поспимо. Бляха. Йдемо поспимо. Так. Три. <clears throat> Так, ідемо. Блін, я голодний. Ой, це не я. Некультурно трошки, але це не я. Так, друзі, я трошечки підірвався і мені навіть страшно <clears throat> піти і подивитись на мій будинок, і він вижив! Так. Я це потім відбудую, я махав це робити все. Ні! Так, є предмети. Предмети мої. <clears throat> Добре. Е, а, о, лопата є. Лопата існує. От. Я думаю, треба трошечки відійти, щоб я не отримав сказ від цих мобів. Ну добре, я ще сильніше отримав сказ. Так, і тепер копаємося в надії знайти залізо, яке ми ніколи не знайдемо.
Так. Я думаю, хоча б на одному чанку мусить бути залізо, тому я просто розберу чанк просто на атоми, і я мушу знайти хоча б діамант. Ну от, дивіться, в одному чанку має, мусить бути діамант. Ну, але це в одному світі, типа, це глибина може бути яка, так що. У мене глибина не дуже. Хоча знаєте що, є... У мене є більш геніальніша ідея. Чому не про... Чому просто не піти в шахту? Чому я дос... досі ще не додумався піти в шахту? Чому? Запитайте мене, ну будь ласка, ну чому я ще в шахту не пішов? Так, йдемо у шахту, яку я вам показував минулого відео. Ну, поза минулого відео, бо я вам показував, як вбивати кріпера. Це було просто... Я просто, коли дізнався цей спосіб від себе, то просто не міг вам розказ... не, не розказати, як вбивати кріперів. У мене... <gasps> Я... Мені так щойно повезло, що ви просто не... не... Це раз на мільйон так везе просто. Так нікому ще ніколи не везло. От як так можна було? О, ще з минулого, позаминулого відео мед не, роз... не зробився так. Йдемо до мого геніального двору. Так, і йдемо крафтити крафт. Я коли згадав, що у мене немає пічки, тому що я використовую якусь сучасну фігнюшку. Бачите? Так. Так. Так, беремо, беремо пічку, ставимо куди? Ось сюди. І наре... О, слава Богу. Так, нарешті ми зр... зробимо гроші. Не пройшло три мільйони років, як я зроблю гроші. Все, друзі, поки воно плавиться, можна просто, можна просто схавати цей суп. Так, схавав.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ну, боже, помилуй. І піти до верстака. І скрафтити ось таку от штуку. Є! Нарешті, друзі. Ми зараз будемо робити гроші, як кажуть, тільки по-українськи, а не по-російськи, бо по-російськи погано. Ні. Ось сюди, далі сюди. Далі сюди. І тепер ось така от штука. Тепер беремо мої смарагди та діаманти. І тепер беремо папір. Так, ось тут будуть, ось тут будуть мої непотрібні ресурси. Ні, це потрібно. І беремо ще, ще, ще папер. Так, ось це от сюди, ось це от сюди, ось це от ось сюди. Так, і ми зараз будемо крафтити справжні гроші. Значить, дивіться, беремо молоточок, смарагди. Добре. Е. А! Треба спочатку навчитись грати, а потім казати е. Так, хоп. Хоп, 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 хоп. Я думаю, так хватить, бо я хоч трохи хочу мати в себе смарагдів. Так, і тепер те, те саме робимо з діамантами. Оп. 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 Я думаю, хватить. Так, тепер діаманти ставимо сюди і сюди. Значить, тепер не зрозумів. Тепер йдемо от туди кудись. Сюди, далі, сюди, далі, сюди, далі, сюди, далі, сюди, далі, сюди. Далі, сюди і далі сюди. Все, нарешті я вам покажу, як робити гроші. Ми будемо робити гроші. Так, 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 так. Тепер ось таким чином. Ні. Ну, ну що ж ти будеш робити? Так, ну давай ось так от. Тепер я не зрозумів. О! Полегше стало. І тепер діамант. Во! Гроші! Не дуже багато. Гроші! Я на Мальдівах!
Не дуже багато, але все одно. Ми будемо робити гроші. Є, дра. Просто кібербулимо оці от. Ой, оці от всі штучки. Папір кібербулимо, бо тому що у нас з нього вже майже не кінчилось. Ні, папір, не треба. М, Ні. Ну що ти робиш? Я не хочу знову вставляти музику геніальності. Тому краще вже буде зробити ось так от. <clears throat> Во, у нас получилося нічого. Тобто півстаку доларів. І отак от я все життя заробляв. Вау, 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 вау. Так, усе. Пішли, е, віддай, пішли е, ту в нашу кімнаточку. Нашу кімнаточку. Так, е, що ми маємо робити? Так, а ні, йдемо на склад. Так, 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 пішли на склад, але де мій верстак? Ось. І тепер робимо ось таким чином. О, це от вже кайф, кайф. І за допомогою всіх моїх старань, тобто піти в шахту, я заробив двісті сорок доларів, бо заробив, бо скопав одне залізо. Круто? Круто. Тільки мені просто пощастило, що мені зомбі випав слиток заліза. А зараз я думаю, що можна вже завершувати, друзі. Так, всім, кому сподобалося це відео, ставте, ставте лайк, підписуйтесь на, на канал. А з вами був я, Varenyk. І я вам показував свій новий будинок. Ставте лайки на це відео і на всі мої відео. Ми маємо назбирати п'ятнадцять лайків на тому відео, і я нарешті куплю собі мікрофон, буду мати веб-камеру. Ні, ну по веб-камері я ще не впевнений. Але е, так, е, в мене буде мікрофон, напевно, напевно, не точно. І якби Що я ще хотів сказати? Я матиму свій скін. Ну, куплю собі одяг, як би сказати. Так, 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 а це куди можна поставити? Це можна так взяти. Ну, і ставте, значить, якщо ви хочете мене бачити з гарним скіном і нормальним звуком, то, будь ласка, поставте лайк на позапопереднє відео. І <clears throat> з вами був Вареник. Ставте ще лайк на це відео обов'язково. І з вами був Вареник. До побачення, друзі. Слава Україні!